Jingle Bells, біля мікрофону Гедзь, і сьогодні ми будемо насичуватись, наповнюватись і кайфувати від новорічного і різдвяного зимового настрою на сервері Hypixel, граючи в новорічні кайфові міні-ігри. Минулого року я вже робив такий відосик, і там, якщо я вірно пам'ятаю, я майже, ну, я жодного разу не виграв. <laughs> Тому цього разу це буде чудовий шанс, щоб взяти реванш від цих усіх читерів і хакерів. Для початку мені треба відправитися в Arcade Games. О, сюди мені треба. І вже з Arcade Games, тут де такий джойстик. О, капець, мене підкинуло. Нормально, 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 нормально. Вже звідси ми спробуємо тоді О, це я. <laughs> Так, чекай, мені треба сконцентруватися. Для початку, ось тут у нас є Santa Says, і тут у нас є Grinch Simulator. Ці ігри я грав минулого року, якраз от на такому різдвяному івенті. Тому давайте почнемо якраз з Santa Says. Якщо я правильно пам'ятаю, то нам треба буде просто виконувати завдання. Бро, що ти робиш? Ей, йоу, з тобою все нормально. Нам просто треба буде виконувати завдання, які нам дає Санта, те, що написано на екрані. А чого всі такі чорні, до речі? О, up-down. Так, looking up-down. Кайф. Сюди. Я пройшов. Enter the end portal. Шить! Сюди пройшов. Я ентернув його серйозно. Пройшов. Що? Я не зрозумів, що треба робити. Fully gold armor еквіпаємо. Ай! Сніг, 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 сніг. Сніжочок добуваємо. Все добули. Добули все, що є. Я на третьому місці, до речі. The most grass. Ну? Третє місце знову. Та ні. Я не хочу на третє місце. Gold ore. Сюди я поставив на верхівку, золотий блок на верхівку, я зробив це. <laughs> А, корова! Ух, з'їв, з'їв, грибний супчик з'їли. Ось це воно. Це я вже знаю, це я запам'ятав. Я пам'ятаю, я минулого разу не знав, що це таке. <laughs> Тепер я знаю, що це ця синя штучка. Добренько, добренько. А! Kill cow? А чого? А за що? Є. А на якому я хоча б місці? На восьмому. Давай ще раз. Добре, я почекаю, давай ще раз. А де той бро, що бився головою об стінку? От він мені дуже сподобався. <laughs> Але цього разу його чомусь тут немає. Бляха, я просто настільки, я дуже незрозумілі завдання. Реально дуже незрозумілі, не знаю, що з ними треба робити. І чому тут всі чорні? Одягнути голову Санти, ось вона. Так я одягнув!
Все, стоїмо. Completely full. Сюди. Хоба! Бачив таке? Навіть сюди поставлю. І, ну добре. <laughs> В броню я вже не можу печиво одягнути. Гей! Гей, йоу! А! Чому мене телепортувало назад? <laughs> Сядь в вагонетку, сів. І що? Ну, сидимо, пердимо. Remove the potion. Я ремовнув. Ремовнув potion effect. О, bro тупить. О, бідолашний. Гуфініт? Що за гуфініт? Жесть. Я програв. А що треба було робити? Бляха, гра почалася, я ржав з гуфініта. Трясця. Gold! О, ні, всі з мене поржали. О, бляха, всі з мене ржали, 100%. А що треба зробити? А, off. Off the platform. Окей, off. Grow 3. Є. 3 гровнулось. Добре. <laughs> Це я можу. Grow 3 це я можу. Що? Enchant Diamond Axe? А, треба рівні спочатку. Ну, так enchant! Все, затамив коника. Я на сьомому місці. А, добре. Ну, в сенсі не те, що добре, а ну добре, зрозуміло. Чого вони там всі чорні були? Якось мені не поміщався надпис на екран. Hypixel, мінус 5 балів Гріфіндору. Грінч симулятор. Оце я пам'ятаю з минулого року. Треба буде багато бігати. Ой, який страшний, нічого собі. Багато бігати і шукати подарунки. Ну добре, я піду з цим готовим в цю сторону. Ок. Ок, добре, ти побіг сюди, я побіжу сюди. Ей йоу! Подарунки! Подарунки! Так, давайте я хоча б буду грінчем нормальним, будь ласочка. Дайте мені хоча б бути достойним нормальним грінчем. О, бачу подарунок. А, тихо. Ой, <laughs> ви це не чули. <laughs> Ніхто не чув цей звук, я вам забороняю про це, ну, не смійте це нікому розповідати. Та візьми його, bro, не тупи! Зараз за мною забіжуть і все заберуть прямо у мене з-під носа. Це мені, ну це те, що мені треба в останню чергу. Дай подарунок, нічого немає, це туалет якийсь. О, ходи сюди, маленький. Добре. Це вже краще. Я тут був, до речі. Так, дивимося на мапу ще по подарунках. Тут має бути досить непогана кількість подаруночків, наскільки я зрозумів, на другому. У-у-у, у-у-у, я так хрещатик люблю! Бро пропустив усі подарунки. Ну бас, ну бас.
О, на ліжечку приніс Санта. Добре, добре, ну я як справжній Грінч це відчув і забрав. Ну нуби, ну нуби. <laughs> Отут я бачу велику кількість подарунків нічийних. В цьому будинку, здається, не залутаних. Да, та-та-та-та-та-та-та, давай! Давай, давай! Бу-бу-бу-бу-бу. Слухайте, може я виграю навіть цю гру. На якому я там місці? Я на третьому, бе. Третє це, ну ні, ну третє місце це взагалі не прикол. Давайте мені зробимо скидку на те, що я не є якийсь суперпрофесійний гравець, як всі ці інші, що лупасять, що сидять тут мільйон років на цьому Hypixel. Ось в цьому будинку має бути багато нічийних подарунків, наскільки я побачив. Ні, мені здалося, скоріш за все. Хоча, ні, ну дивись, тут мені показує на мапі, що тут прямо капець багато, багато хабару, багато подарунків має бути, а по факту воно зовсім не так. Ось тут, з цього боку мапи, є якийсь великий пул подарунків, прямо нічийних, велетенський, ніхто туди не хоче йти, 60 секунд. Ніхто не хоче, а я візьму і піду. <gasps> Дай. Дай подарунок в цьому будинку. О, реально, тут прямо вони мене зустрічають, подаруночки. Подаруночки мої. Подаруночки. Так, цього ви також не чули, цієї гуфі мелодії. <laughs> Вам здалося. Чекай, не кажи, що тут вже хтось залутав прямо переді мною. Бро, які ще 30 секунд, це не ну, це неймовірно. Це неймовірно несправедливо. Чекай, я там бачив, здається. Дай, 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 тут немає більше. Мене подарункова залежність. Санта, що ти зі мною зробив? <laughs> Всі кажуть, Грінч поганий, а це насправді Санта поганий. Це через Санту в Грінча подарункова залежність. Добре, я третє місце. А чому не перше? Бро, чого не перше? Ця карта така незручна, її неможливо взяти в одну руку, щоб прямо бачити, куди ти біжиш. Це дуже сумно. Ні, дай мені лобі, мені не подобається, мені набридло, дай мені вийти. Давайте дропер. В дропер багато грають гравців, може це щось прямо дуже цікаве буде. Давайте спробуємо. В дропері треба стрибати просто вниз, правда? О, я вже бачу, куди я стрибну. Тихо. Тихо, нуби, лежати! Не заважайте програвцю професійному. Добре. Чекай, чи не добре? А, вода тут! Я якось і не усвідомив, якщо чесно. Добре, далі куди? Далі сюди. Ага, я думав, треба просто в центр влучити. А! <laughs> Що тут за хмаринка, Гуфі? For no reason, ні з того, ні з сього. Трясця. Добренько, стрибаємо далі. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Добре, це я дарма так поспішив. А, я поспішив другий раз. Хто б сумнівався? Чекай, з якого боку?
Ау! Я думав, навпаки, круто буде влучити в самий центр. Ей, а що це за мапа така, ну, вбивча? Ага, ні, ну добре, це можливо, це можливо. Це складна мапа, але можлива. Ні, ок, треба прямо з цього боку стрибати. А, нарешті, боже. Їдемо далі, тобто біжимо далі. Поїхали, стрибаємо. Ух ти, нічого собі, але я зрозумів, який паттерн дій має бути. Тут пролітаємо і відразу в бік. А, я був так близько. Трясся, оце такі різдвяні розваги я не можу зрос. Та як, та чому? Я думаю, якщо пролетіти ось тут, то може все дуже круто вийти! <laughs> Я казав. Game over. Яке є місце хоча б? Ніяке. Я хочу ще раз спробувати. Мені здається, в мене є шанси тут зайняти перше місце. Хоча, знаєте, дропер — це така мап, ну ніби це легендарний режим. І дуже багато хто прямо дуже круто вміє в нього грати. Я зроблю собі трохи більший FOV. Давай хоча б на 85, щоб я більше бачив. І зараз, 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 зараз все буде. Ми впораємось. Це не виглядає як щось важке. Абау! <gasps> Нуб! Тупо не пройшов найлегшу мапу в світі. Ну і як таке може бути? Їдемо далі, тобто стрибаємо. Ага, ну ясно. А ну так, бляха, ці всі люди, вони мільйон разів уже грали в всі ці режими. А я новачок, тільки досліджую світ. І дізнаюся, як він працює. Бляха! Уф, уф, це було класно. А де моє місце, я не розумію, якщо чесно, ну ніби. Кого? Цей острів треба облетіти якось? А як? Ні-ні-ні, ні, чекай, а як? Ні, так. А як облетіти цей острів, я не можу зрозуміти. А, ну добре, мабуть, можу. Ху-ху-ху-ху. Сюди добре. <laughs> Поїхали далі. Я бачу воду, здається. А, ні, це був. Оце не гарно так робити. Це була не вода. Це була зовсім не вода. Так робити не дуже. Це була зовсім не вода.
А вода аж тут? Прикол, я б ніколи не. А як взагалі мені дізнатися з самого початку, де вода? Ух, бляха-муха, оце було боляче, ау. О, я не помер. О, ясно. Як з самого початку, ніби звідки мені з самого початку знати, де вода має бути? Ні, так чекай, я взагалі, по-перше, не розбираюсь, в якій стороні світу вода знаходиться. Мене кожного разу кидає в іншу якусь сторону. І я не, ну ніби я не пам'ятаю, де вода. Чесно, skip, я можу скіпнути там. Ну добре, це принизливо. Це принизливо. Просто я настільки погано, погано грав у цю мапу, в якій взагалі не зрозуміло. Game over. Добре, я більше не буду грати в дропер. Добренько, давайте ще спробуємо Party Games. Наскільки я розумію і пам'ятаю, це просто багато маленьких ігор поспіль. І в підсумку за цими іграми я буду вигравати чи програвати. А чому? Чому це така чорна штука? Чому половина речей чорні? Я ж на останній версії граю, до речі. І це точно не через текстур пак. Bro. Це дивно. У, який гарний в тебе костюмчик, мені подобається. А є ще хтось в різдвяному? До речі, навіть я не в різдвяному, на жаль, я забув поставити. Добренько, поїхали. Лабіринт. Ну добре, та, лабіринт то лабіринт. Треба тікати від павука в лабіринті. Ок. Ок, тікаємо від павучка в лабіринті. Ок. Ок, повертаємо тут тоді назад. Я не. Ну ніби. О, я потрапив в глухий кут. О, я потрапив в глухий кут, <laughs> прикол. Оце ржачка. О. Ау. Ау. А звідки мені знати, куди мені треба? О, я його надурив. <laughs> Він мене не вкусив. Ха! Ау, вкусив. Прикол. Нульове місце я зайняв. Вау! Copy pattern from the large canvas with the block provided. А звідси? Так, дошки. Золото, збоку незерак, в центрі Endstone, далі ось так, далі ось так і дерево. Да. На якому я місці? На, ну, останньому. You have zero stars. Прикол. Оце я пам'ятаю, до речі, тут треба просто ніби по колу бігати і стріляти у всіх довкола, чи що. Ну, це незрозуміло для мене. Це незрозумілий для мене режим. О боже, як вони верещать! <laughs> У мене одне сердечко, до речі. А я можу вистрибнути всередину. Я бачив, там хтось всередині був. Ходи сюди, bro. Ходи сюди, bro. Ходи сюди, bro. Ходи сюди, bro. На.
На, прилясь спати. <laughs> Ой, чекай, чекай, чекай. А мене за що? Ну добре тебе, а мене. А! А! Я розумію тебе, аніме-кун, а мене за що? Давайте спробуємо тут стояти і по можливості бомбасити. А все закінчилося. Я отримав 0 зірок. Вау, як круто. Паркурчик. О, ну зараз я на паркурі від всіх виграю, до речі. Ну, це я можу. Так, давай, давай, давай. Раз. Ви нічого не бачили. <laughs> Хто рже? <laughs> Чекай. <laughs> Бляха. А яким чином, скажіть мені, будь ласка, якщо я завжди біжу на спринті, чом я там не дострибнув? Мені здається, там воно на 0,25 блоку воно далі, ніж треба. Ну, ніби на половинку блоку воно трохи далі, ніж треба. О, ясно, там уже хтось фінішував. <laughs> Що треба робити? Dive Stars? А що робити треба? Треба стрибати вниз просто. Треба стрибати вниз і зайняти якомога більше клітинок і не розбитись в чужі клітинки, наскільки я зрозумів. Правдочка? Ау! Ау! Так уже багато, бляха, білий забрав. Білий якось уже занадто круто грає. О, я маю 0 зірок, в мене 0. Добре, їдемо. І що? А мені треба всі зелені влучати по максимуму. Все зелене. А чого я стріляю в зелене, а воно не влучає в зелене? Чекай. А чого я стріляю в зелене, а воно не влучає в зелене? Треба ніби трохи на випередження, ну ясно. А, ну ясно. <laughs> Та дай мені влучити! Бро! Ей, йоу, що так швидко? Я ще не встиг пристрілятись нормально. О, я маю одну зірку, вау, прикол. Чо тут хмара? Чо тут хмаринка? Чо я в хмаринці? Так, швидко, швидко. Тут, наскільки я розумію, мені треба якомога більше ніби вскопати оцих штучок. По максимуму. По максимуму зайняти своїм кольором. По максимуму, щоб мій колір якомога більше розрісся. От просто по максимуму.
Зайняти якомога більше клітинок своїм власним кольором. Тут мене оточили, ніби в мене більше немає виходу, тільки заповнювати якомога більше всередині того, що в мене вже є. Давай, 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 давай. Ще трохи. О, я на другому місці навіть. Мені дали дві зірки, прикол. Я нуб на другому місці, вау. У, що тут треба літати на курочках? Прикол, це мені треба. Пригонки на курях? Вау. Ага, ну добре, полетіли. А чому вони так страшно кричать? Йоу! <laughs> О, я врізався. Вау, <laughs> ха-ха-ха, прикол. <laughs> Вау, як смішно. Чому настільки заглючене освітлення, я не розумію. В мене тут нуль модів. В мене нуль модів тут. Звуки пекельні, якщо чесно, прямо дуже страшні. Проїхали. Я маю. Я нічого не виграв. Знаєте, якось це мені нагадує реально цю передноворічну, передріздвяну метушню, коли дуже багато всього треба зробити, дуже багато справ, багато якихось покупок, кудись треба весь час бігти, бігти і поспішати, і починає все сипатись з рук, валитись. Оце в мене прямо зараз. Ну, в мене прямо зараз точнісінько такий стан і настрій. Це було жахливо, якщо чесно. Мені дуже жорстко. Мені прямо було. Ну, я був прямо angry. Я став Angry Bird на це відео. Якось воно все лагало, глючило. Ну, ви бачили, там ще й ці читери і все на світі. Ну, ви мене зрозуміли. Так то би, якби не глюки, якби не читери, то я б виграв мільйон разів. <laughs> Але найголовніше це не місця і не цифри, а це просто приємно проведений час, мабуть. І я надіюся, що ви так само провели приємно час за переглядом цього відео. Ну і що виходить, в 24-му році бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, нехай в нас і у вас все буде чудово, все буде гаразд. Я навіть пісня така здається. Тим не менш, біля мікрофону був Гедзь, бережіть себе і до нових зустрічей.